Пане Яценюк, дуже дякую вам за вступне слово. Дуже приємно бути сьогодні з вами. Пані Матвійчук, для мене велика честь бути сьогодні з вами і зробити вступне слово перед вашою лекцією. Олександра – чудовий адвокат для України на захист прав людей і свободи. Я дуже вдячна вам за силу вашого голосу. В останні тижні Олександра використала цю платформу і роботу Центру громадянських свобод для того, щоб чітко і однозначно і сильно виступати на захист прав людини. І мені дуже приємно її представити сьогодні для цієї лекції і висловити. Впевненість в перемогу України в цій тяжкій боротьбі, яку вона веде зараз. Сполучені Штати підтримують Україну у цій екзистаційній боротьбі. Ми будемо вашими партнерами у цій війні проти російської агресії. Ми будемо підтримувати вас в побудові нового майбутнього, яке буде гідне тих жертв, які ви принесли. Ми дуже впечаємося тим, що ви наші партнери. Я знаю, що Україна переможе через силу вашого народу і вашу відданість та рішучість і зараз, коли Україна продовжує боротьбу на фронтах, ваша рішучість тільки підсилює нашу рішучість і двопартійну підтримку України зі Сполучених Штатів. Ми будемо і надалі. Стояти поруч з Україною, як президент Байден, вже неодноразово говорив, і це буде стільки, стільки потрібно. Путін залишається в ізоляції в е, Росії. А минулого місяця президент Зеленський відвідав США, зустрічався з президентом Байденом, виступав перед конгресом. Це гарний е, доказ нашого партнерства. Сполучені Штати і партнери підсилюють свою підтримку і допомогу Україні не лише військово, але також і в плані розбудови української інфраструктури і допомоги переміщеним особам. Економічна допомога складає 13 мільярдів, і також допомогу для виплати заробітної плати для тисяч. Людей, що працюють у державному е, секторі, ми надали 27,5 мільярдів військової допомоги з 2021 року більше ніж 20 на 26 мільярдів з того часу, як Росія розпочала широкомасштабну е, війну. Ми минулого. Тижня у Німеччині також довели, що ми будемо надалі надавати необхідну допомогу Україні для захисту її народу і для того, щоб вибороти свободу. Кожного дня ми бачимо про нові ініціативи військової допомоги від Хаймерсів до машин Бредлі та інших систем. Росія могла б. Закінчити цю війну навіть сьогодні, але до того як це не сталося, ми будемо надана допомагати Україні і надавати таку підтримку, і допомогу, яка необхідна. Росія не може мати право диктувати іншим країнам їхню політику чи кордони, чи майбутнє. І тільки тоді, коли Україна зрозуміє це, Україна буде безпечною у міжнародно визнаних кордонах і збудує своє щасливе процвітаюче майбутнє, як цього і хочуть українські люди. Сполучені Штати повністю підтримують вас у боротьбі за ваше майбутнє. Народ України має право вибирати своє своє майбутнє вчора. Президент Зеленський сказав, що сила суспільства і держави базується на правосудді, на справедливості. Він підкреслив роль журналістів і сказав, що до минулого вороття не може бути у майбутній Україні Не може бути місця для тих, хто використовує державні ресурси на. Власне збагачення, оскільки державні ресурси мають слугувати народу державі, як це й наголошувала пані Олександра у своїх виступах. А люди ми розуміють свою відповідальність один перед перед одним і перед державою, і це не порожні слова. Це Uh, слова, які uh, мають глибоке коріння в цих цінностях, які підтримує Україна у своїх намаганнях бути частиною євроатлантичного суспільства, і всі ці uh, уроки, які внесли українське суспільство, я сподіваюсь, мобілізують ваше суспільство і ваш uh, уряд, який є під uh, uh, звітним перед українським народом. І ми у сполучених штатах будемо продовжувати підтримувати Україну і забезпечувати, щоб інституції працювали заради інтересів. Багатьох, а не невеликої кількості, щоб усі мали можливості для успіху. Це цінності, які ми поділяємо, це цінності, які стали мотивацією для основоположних документів сполучених і це ті цінності, які вимагають величезної обсягу роботи для того, щоб їх тілити в життя, і ця робота ніколи не може бути завершена, тому що демократія вимагає постійних зусиль і невпинної рішучості. І необхідно розвивати державу, і ми підтримуємо зусилля українців досягнення цієї мети. Одна із причин, чому голос Олександрі так потужно звучить, полягає в тому, що не може майбутнього будуватися без відповідальності і справедливості і підтримування прав людини, і ми можемо сказати, що зараз. Народ України не може бути розділений імперіалістичними якимись амбіціями. Є знаємо, що бажання українців до свободи і пожвавлюють боротьбу проти повномасштабної е, вторгнення Росії і Путін бореться проти права України і українців йти своїм власним шляхом і обирати свою власну долю. І я знаю, що Україна переможе через силу і винахідлю свого народу, вашої відданості, гідності, про яку говорила Олександра, ваша колега. Вона є другом і партнером величезної кількості людей, і мені надзвичайно приємно uh, сказати про її величезні внески, і багато людей надихаються її прикладом. І Роблять це з гідністю і поваги Олександра має силу своїх переконань і вона, як сказала, треба зробити справедливість можливо для всіх людей. Я знаю, що Олександра представляє. Цілу групу людей, які віддані в справі е, громадянських свобод, центрі цих свобод, які демонструють і відданість протягом багатьох років, і ці якості абсолютно необхідні для забезпечення української єдності і сили українського народу, саме ця єдність країни, яка підвела Україну до цього важливого моменту у війні, і саме ця єдність, я впевнена. Забезпечить безпечне майбутнє в Україні для наступних поколінь, і Сполучені Штати стоять разом з Україною і з народом України, допомагаючи вам досягти миру, миру, який забезпечить відновлення після руйнації війни, щоб ці люди, які будуть це робити, не боялися, що нова війна. Прийде на їхню землю, принесе нові жахи їхньому народу. Ми пишаємося тим, що ми можемо допомогти вам в вашому успіху, вашій стійкості. І не лише ми, але з усіма партнерами по всьому світі допомагаємо Україні триматися. Ми пишаємося тим, що ми належимо до числа ваших друзів і партнерів. Ми будемо підтримувати Україну в досягненні справедливого миру і українців. Досягнення справедливого майбутнього, і ми віддані українському успіху, українському вибору і в сьогоднішній боротьбі, і в майбутньому. Щиро дякую і пані Олександре. Ми очікуємо з нетерпінням на ваш виступ.